Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Небезпечний шлях. Дії сімнадцять тридцять чотири. А деякі мужі пристали до нього й увірували. Під час ранкової прогулянки я помітив, що на дорозі зупинився автомобіль, який рухався по зустрічній смузі дороги. Жінка-водій не усвідомлювала небезпеки для себе та інших, оскільки спала і, схоже, була під впливом алкоголю. Ситуація була небезпечною, тож я мав діяти. Коли я привів жінку до тями, то звелів їй сісти на пасажирське сидіння, а сам сів на місце водія і відвіз її в безпечне місце. Фізична небезпека – не єдина шкода, з якою ми можемо зіткнутись. Коли апостол Павло побачив, що мудрі та розумні люди в Афінах перебувають у духовній небезпеці, бо місто було повне ідолів, у ньому кипів його дух. Природною реакцією апостола на тих, хто загравав з язичницькими ідеями, було розповідати про Божі наміри, втілені в Ісусі Христі. І деякі з тих, хто слухав, увірували. Шукати сенс життя поза вірою в Христа дуже небезпечно. Ті, хто знайшов Боже прощення і Його повноту в Ісусі, були врятовані від марних пошуків та отримали звістку про примирення. Ділитися доброю звісткою про Ісуса з тими, хто перебуває під п'янким впливом цього життя, все ще залишається засобом, який Бог використовує, аби навернути людей з небезпечного шляху. Якщо ви ще не знайшли свій шлях до Ісуса, то чого ви чекаєте? А якщо вже знайшли, то що вам заважає розповісти комусь про те, як Бог врятував вас від духовного зла? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що врятував мене від гріха. Будь ласка, використовуй мене, аби я міг допомагати іншим людям, які не бачать усієї небезпеки, в якій перебувають. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».